четвертого грудня в Сумах провели в останню путь захисника України Андрія Полешка. Чоловік загинув під час перебування в полоні, в який потрапив під час бойових дій у Донецькій області. Після відспівування в Свято-Вознесенському храмі тіло чоловіка привезли на Баранівське кладовище, де з загиблим прощалися його родичі, друзі і знайомі.
Це синишка моего лучшего друга, хороший чоловік. Ви ж бачите, скільки людей зараз, значить, чоловік пользуется уважением, авторитетом.
Він був дуже добрий, дуже ввічливий, відповідальний. Вся Україна сумує за ним і плаче. Всі рідні і близькі. Ох, горе. В сім'ї горе.
Друзі згадують, Андрій ніс чергування на блокпостах Сум, потім поїхав навчатись військовій справі. Далі були відрядження в Донецьку область, бойове завдання та потрапляння в полон.
Андрій був доброзичливим, гарним, завжди позитивним чоловіком. Скільки я з ним працював, я завжди його знав, ну, я про нього не можу нічого поганого сказати.
А ким він працював, чим займався?
Я з ним працював у, у банку. Він був співробітником банка служби інкасації. І так ми там з ним, з ним познайомились і працювали деяке время.
А на фронті давно він?
Судя по відео, я так зрозумів, коли його допрашували, він сказав, що його призвали літом.
Мова йде про це відео. Його родичі побачили в мережі і впізнали на ньому Андрія.
Подразделение?
Привезли сюда пятьдесят шестую бригаду.
пятьдесят шестая бригада. Это мотопехотная она или...
Спочатку Андрій Полешко вважався безвісти зниклим. Після того, як росіяни злили в мережу це відео, рідні зрозуміли, чоловік живий і почали чекати на його повернення. Але з полону так і не дочекалися.
Показали те, що він, йому надають першу допомогу. Він це все терпів, і, якби сказати, що там по відео видно, що його заставляли казати: так, Андрію, так, Андрію, ось тебе там твої кинули, а ми надаємо тобі допомогу. І ми так розуміємо, що там йому допомогу ніхто не, не давав. Ми думаємо, що там катування було. Чому? Не може бути такого, так, пройшло, пройшов час великий, це він встановили, що він помер двадцять п'ятого жовтня, це пройшло там сорок днів, так? Но тіло ізуродовано було, тому що був закритий гроб.
Час і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Полешко Андрій Миколайович.
Номера слуги третього піхотного відділення сухопутних військ. Надійним побратим, який вирізнявся стійкістю характера, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі.
У травні Андрію Полешку виповнилося тридцять сім років. Анна Книж, Валерій Коваленко і Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.